Вітаю, друзі! Ви на каналі 3D Фермер, мене звуть Олексій. Сьогодні буде коротеньке відео стосовно того, скільки споживає принтер Bambulab A1 під час друку. Як ви знаєте, скоріш за все, а можливо не знаєте, стіл цього принтера споживає приблизно 1,2 кВт під час розігріву. От, і людей дуже цікавить інформація, скільки ж воно споживає під час друку взагалі, бо стіл не завжди гріється активно, тож поїхали. Зараз ви бачите споживання у ватах 19,6, це режим спокою, напруга стабілізована в мене. Тобто, ну, отак от. Ну, поїхали. Зараз щось. До речі, підключена АМС-ка. І будемо друкувати з АМС-ки. Так. Ну що. Стіл почав грітись. Ви бачите. 1175 Вт. Напруга 230 вольт. Так, це мінімум, це максимум, 1183 було. От споживання під час розігріву 1100, ну, 1140 десь ватт іде. Так, що тут наш стіл? Стіл, в принципі, вже майже вигрівся. Тобто він, скоріш за все, почав працювати саме. Ну, він тут, здається, не шим використовує, а Bang Bang. Вот. Споживання 66 Вт. Ну, бачите, скачить, скочить, скочить воно, бо стіл постійно, постійно дає. Так, дійсно, стіл тут не використовує шим, а працює в іншому режимі. Все, зараз вигрівається сопло на максимум. Тож споживання, бачите, в середньому відносно невелике. Але вже на 6 копійок світло накрутило. Все, АМС-ка почала грузити пластик потихонечку. Тут пуржиться старе. 250 Вт тільки що було. Дивимось.
Так, напруга 230 вольт. Мінімум було 19,1, максимум 1183. Тож для резервного живлення цього принтера ваш ДБЖ повинен тягнути мінімум десь 1,3 кВт. Це такий, щоб був ще запас, умовно кажучи, на 100 Вт. Ну, вже дочекаємось друку, щоб було зрозуміло. Тобто ви бачите стіл 80 градусів. От. Ну, от він його трохи підтримує. Оці, умовно кажучи, 110 Вт – це споживання саме принтера. І стіл вмикається, бачите, додаткова ще сотка прилітає. От, мій ДБЖ зі стабілізатором. І коли от стіл починає споживати, можна почути, як на задньому плані щолкають релюшки стабілізатора. Зараз принтер прочищає там сопла. Дружочок щось не зміг вичистити. Отак от. Ну все вже, поїхали. Йде зараз калібрування. Якийсь input shaping бамбулабівський. Тобто калібрування обходиться мені 10 копійок. Бачите, вже 9 накрутило, а ще нічого не надруковано. Створюється мапа столу.
457 Вт. Да, звичайний ДБЖ від такого плюгавенького компа сюди не підійде. Як би нам цього не хотілося, A1 кушає доволі багато. Якби це було A1 Mini, то тут би споживання було максимум 150 Вт. Всього-навсього зі столом і прочими плюшками. Бо в нього ДБЖ лише на 150 Вт і стіл живиться від ДБЖ, а не від 220 вольт. Ви бачите, йде прогрів столу. Постійно щось там підпригує. Стіл величенький. 256 на 256. Це великий стіл. Є, звісно, і більші, але з самих розповсюджених у A1 стіл не малий. Так, ну все, начебто починаємо. Бачите, бамба робить мапу столу не по всій площі, а лише по тій площі, в межах якої буде відбуватися друк. Ну, в принципі, це економія часу. Хоча так, вже і так 7 хвилин витрачено, а нічого нема. До речі, розігрів столу відбувається доволі швидко. Це дуже, дуже прикольно. У A1 Mini стіл гріється значно довше, з урахуванням навіть того, що стіл у Мініка малий, 180 всього-навсього. Так, зараз сопло буде вигріватись, бо, бачите, ось воно вже пішло. От. Під час розігріву сопла не сильно там щось змінюється, 226 Вт всього-навсього. Так, давайте подивимось коротенько напруга. Мінімум 19 ампер, максимум, ой, ватт. Максимум було, що таке, 1,18. Все, друк почався. Тож під час друку, в принципі, штатне споживання 234, 44, 257.
Ну, це вже тут стіл потихенечку дає. Ну, в принципі, не бачу сенсу в подальшому демонструванні цього. Хто що хотів побачити, я впевнений, вже побачив. Тож, якось так. Підіб'ємо підсумки. Все, друк я. Тю-тю-тю. О,
Ось це так поворот!
що-то тут мені бамба чирікає. Signal of the headbed acceleration sensor is weak. Ого, прикольно, треба подивитись. Перша помилка за 1000 з чимось там. Зараз, зараз гляну. Maintenance. Не тут, в девайсах десь там. Так, maintenance. Ні. Ні. Та йо-моє. Де ж воно? А, ось девайс. Так, 1285 годин. Це щось вилізла якась помилка. Ну, подивимось, що це таке. Все, зупиняємо друк. Окей. Так, дивимось на те, що споживав наш принтер. Так, напруга 233 вольта. Поточно 0, ну, коротше, 6 сотих ампера споживання. Зараз він охолоджується, тому взагалі нічого не їсть. Умовно кажучи, це материнка споживає там та всі лампочки 6 Вт. 1183 Вт, майже 1,2 кВт було максимальне споживання, мінімально було 6. Ось така картина по споживанню електроенергії у A1. Просто A1, не міні, Bambulab A1. Тож, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дізлайки. Якщо якісь питання є, задавайте їх у коментарях. З вами був Олексій. Гарного дня. На все добре.